СБУ б'є на сполох. Росіяни активізували інформаційні диверсії, щоб розхитати Україну зсередини, штучно розганяють протестні настрої, сіють паніку та недовіру. Для цього використовують ботоферми, фейкові акаунти та свої групи в Тіктоку та в Телеграмі. Як уберегтися і чому саме зараз?
Росіяни, власне, давно діють в нашому інформаційному полі, тому що в наші часи інформаційна війна іноді більш дієва навіть, ніж воєнна зброя. І я пам'ятаю, коли почалося повномасштабне вторгнення, приблизно перший тиждень, можливо, півтора, українці були дезорієнтовані російськими вкидами. А потім дуже швидко відбулося таке унікальне явище, коли українці дуже чітко почали самі відчувати, де інформація, за якою стоять росіяни. І, власне, буквально вже з березня-квітня 2022 року такого ефекту російська дезінформація не мала, як вони собі планували. Тому зараз вони вдаються до інших інформаційно-психологічних операцій, тому що просто фейки чи просто якась там інформація, яку вони спотворюють, це не працює. Українці вже мають досить високий рівень критичного мислення. Я би навіть сказала, що ми в цьому сенсі найсильніші в світі, тому що мені доводиться зараз передавати наш український досвід, і я стикаюся з тим, що навіть в європейських країнах такого потужного імунітету, як у українців, проти дезінформації немає. Але росіяни роблять зараз дуже хитро. Вони підхоплюють ті питання і проблеми, які ми самі критикуємо і обговорюємо в негативному сенсі, і просто їх масштабують. І з одного боку, проблема є, підстави для критики є, підстави щось змінювати є, але росіяни створюють з цього таку гіперболізовану картинку, і нам здається, що просто все пропало і виходу з цієї ситуації немає. І ось це дійсно є дуже шкідливим впливом. Ну і згадайте, наприклад, цей цілий ряд підривів ТЦК, і вже правоохоронці заявили, що сліди ведуть саме до російських організаторів, то до таких речей, звісно, я думаю, що вони будуть вдаватися ще більше і, можливо, буде навіть більша напруга всередині України через це.
От, власне, були ці кампанії проти ТЦК, і дуже часто я відстежила, що це було у Фейсбук-групах, де до цього робили Зображення, згенеровані штучним інтелектом, де нібито українські військові, але там було зрозуміло, що це ШІ, тому що бувало, що 6 чи 7 пальців на руках, що є неможливим, але вони писали, що от я військовий, приїхав, мене ніхто не привітав, і я заходжу в коментарі, бачу там сила селена людей, які вітають, дякують, моляться.
Угу.
І я розумію, що, мабуть, таки ця група потім буде робити щось інше. І якраз одна з таких груп перетворилася на таку групу, яка є цілковито проти ТЦК. Так, тому ми тут, звичайно, що закликаємо наших глядачів, зокрема, бути пильними та перевіряти інформацію. Оголосити також про перемогу в лапках, звичайно ж, у війні проти України до круглої дати 24 лютого 2025 року збирається Росія, повідомляє ГУР. В чому тут небезпека?
Заявляти можна все, що завгодно. Зараз в умовах такої швидкої дуже інформаційної хвилі, да, тобто ми можемо в режимі такого реального часу навіть спостерігати, що відбувається на фронті. Тому будь-яка заява, якщо вона неправдива, це буквально там 10 хвилин вона буде спростована, і ще 10 хвилин на те, щоб максимально поширити цю інформацію. Тобто в цьому проблеми немає в якихось заявах. Проблема швидше в діях. А якщо ми будемо аналізувати дії і взагалі, що зараз відбувається, потрібно точно розуміти, що це не просто російсько-українська війна, це не просто війна між двома державами. Це відбувається серйозний глобальний світовий процес переділу сфер впливу і зміни центрів безпеки. Якщо велике вторгнення починалося з розстановки сил приблизно таких, що на боці України був Захід і Заходом ми з вами називали Сполучені Штати і Європу, а з боку Росії ми вважали, що десь там стоїть Китай за нею і там, скажімо, Північна Корея, то зараз ми розуміємо, що Путін в таких умовах воювати не може, він зайшов у глухий кут і тепер йому треба змінювати цю позицію сил. Тому ми зараз з вами бачили історію, коли Сполучені Штати, по суті, з цієї конфігурації почали виходити і створювати іншу модель. І зараз питання не в тому, що там оголосить Путін, і не в тому, що взагалі хто там щось коментує. Питання у тому, як відреагує на це Європа, тому що саме від її реакції, власне, буде залежати і результат цієї війни, а не від того, що заявить Путін. Я вважаю, що Європа зараз повинна згуртуватися, створити, або це мусять бути власні війська, або це мусить бути власна якась безпекова організація, тобто вони мусять без Америки навчитися бути центром сили і себе захищати. Вони мусять публічно на весь світ заявити, що вони підтримують Україну, І ключове – показати, що вони підтримують Україну в міжнародно визнаних кордонах, а не готові обміняти наші території на припинення вогню, тому що це якраз позиція слабкості. І от як тільки Європа разом з нами, бо ми будемо потужною силою європейської безпеки, от якщо вони разом з нами цю силу продемонструють, я думаю, що ми зупинимо всі ці мрії і потуги Путіна і тих, кого він зараз нібито собі в союзники взяв. Якщо Європа покаже зараз слабкість, то тоді ситуація буде погіршуватись, звісно.
Дуже цікаву тему ви порушили якраз щодо того, що Європа таки має показати зуби або показати свою силу. Власне, тут в контексті того, що з'явилася інформація буквально хвилин 20-30 тому, що Дуда планує зустрітися з Трампом у суботу в Вашингтоні. І тут цікаво, Дуда, так як польський президент, яку позицію він демонструватиме, з якими тезами він приїде, наскільки підготовлений, про що взагалі говоритимуть. Тому що це вже так цікаво, і тут можна показувати і демонструвати певну свою поведінку і, наприклад, казати, що ми за Україну, тобто підтримати Україну на міжнародній арені, перебуваючи на іншому континенті. Тому будемо за цим стежити. Ви знаєте, в мене ще виникає таке запитання, тому що чимало і серед народних депутатів описують шкідливість Телеграму. Тому я запитаю вас таке, як ви вважаєте, що є найкращою платформою для дезінформації? Чи це TikTok, чи це Telegram, чи, можливо, Facebook? Як ви гадаєте?
Ми не зупинимо з вами розвиток соціальних мереж, ну, власне, тому що це бізнес, і його дуже важко зупинити. Тому це дискусія в контексті, чи шкідливі автомобілі, адже вони потрапляють в аварію і гинуть люди. Ну, от питання просто, хто за кермом і хто на дорозі. Так, власне, і з соціальними мережами зупинити це неможливо. Питання, яким чином це можна врегульовувати і хто, власне, наповнює, створює цей контент. З одного боку, не всю дезінформацію там чи не всі фейки навіть потрібно спростовувати. Там є різні зараз підходи сучасні до цього. Але кожному українцю важливо мати хоча б елементарні знання з інформаційної безпеки, просто тому, що ми в стані війни з Російською Федерацією, і вони воюють в інформаційному полі. І дійсно для того, щоб, як ви приклади наводили, не ставати жертвою там навіть фотографій, які створені штучним інтелектом, і взагалі таких людей не існує, да, а там пишуть, що це наші військові, то потрібно, звісно, стежити за цими новинками. Будь-який інструмент інформаційний, який новий з'являється, його починають використовувати в інформаційній війні, дуже швидко і протидія з'являється. Тому от тільки з'явився штучний інтелект, який почав продукувати ці фейки, одразу, бачите, ми з вами проговорили, і вже люди будуть звертати увагу. Тому не треба боятися російської дезінформації, їхнього інформаційного впливу. Треба розуміти, що війна – це насамперед воєнна сила, внутрішня, моральна, ментальна сила і політична. І оце ключове.
Абсолютно. До провокацій у вигляді організації протестів в Україні може вдатися РФ, голова ЦПД Коваленко. За його словами, протягом лютого, весни, літа 2025 року буде активна інформаційна війна. В принципі, це інформаційна війна, тобто це як констатація факту, бо вона не припинялася, мені здається, не просто від початку повномасштабної, так, великої війни, а й загалом впродовж з 91-го року Україна відновила свою незалежність. Росіяни їх вкладали шалені гроші в пропаганду, як на Заході, наприклад, саме тому нам іноді зараз складно говорити з американцями, бо вони нібито нас не розуміють або не чують, а це, власне, наслідок отого постійного кошторису. Але акцент такий, що на лютий, весна-літо 2025 року. Чого чекати?
Зараз для всіх вікно можливостей, тому що якраз буде змінюватися ось ця конфігурація європейської безпеки, про яку ми з вами говорили. Тобто зараз розстановка сил зміниться, і Росія намагається зараз це використати на свою користь, і ми повинні це використати на свою користь. Росія буде намагатись дестабілізувати, тому що чим слабші ми зсередини, тим простіше нас завоювати. І я сподіваюсь, що ні в кого немає ілюзій, що мета Росії вся Україна, а не якась її частина. Ми повинні бути цього свідомі. І, безумовно, готовими до того, що вони будуть зсередини розхитувати нашу державу. І, власне, росіянам це не раз вдавалось. І не за рахунок того, що вони там дезінформацію якусь вкидують. Вони вкидують дискусію з тих питань, які більш-менш об'єднували українців. А коли починається дискусія між іншим, до неї підключаються наші люди абсолютно свідомо, не розуміючи, що вони працюють на Росію. От тоді відбувається розкол в суспільстві. І таких прикладів уже багато. Так само, як вони вкинули дискусію в Європі. Європа була абсолютно одностайна в 22-му році щодо підтримки України, а потім росіяни на різних політичних майданчиках, у ЗМІ, вустами афілійованих до них спікерів і політиків вкинули дискусію. А може припинити Україні давати зброю, і тоді зупиниться війна. І нам з вами здається, що це абсурдно звучить, а люди, які за тисячі кілометрів від України, вони сприйняли це як теж точку зору і почали дискутувати. І таким чином Росія розколола підтримку західного суспільства, нашу підтримку. Так само вони вкидують такі самі дискусії і в українське суспільство, і ми самі починаємо між собою чваритися і стаємо слабкими.